На лівобережжі Херсонщини з 8 по 10 вересня тривало чергове шоу під назвою «Вибори». Їх проводили в найбезглуздіших традиціях окупантів: обхід з автоматниками осель жителів, нафантазовані цифри голосувальників, блискавичний підрахунок бюлетнів. Щоб вигадати щось нове, у росіян забракло фантазії, тому вони повторили весь арсенал фальшування, який застосовували під час так званого референдуму у 2022 році. Пам'ятаєте, чим все закінчилося? Так, звільненням правобережжя Херсонщини. Тактика нинішніх окупантів влаштовувати різні показові волевиявлення на захоплених територіях не нова. У цьому вони повторюють шулерські прийоми, вже не раз апробовані більшовиками. Так, після жовтневого перевороту 1917 року та встановлення у 1921 році їхньої влади на теренах колишньої Російської імперії вони теж організовували різноманітні волевиявлення серед місцевого населення з потрібними для влади результатами. Особливо часто це відбувалося на територіях, які переважно заселяли українці. За приклад варто взяти Таганрог та його округ. Так-так, вам не почулося, саме Таганрог. За всесоюзним переписом 1926 року у Таганрозькому окрузі понад 71% населення становили українці, росіян там було лише 22%, а більшовики брутально приєднали його до Російської Радянської Федерації та ще й пограбували на додаток. У 1917 році Російська імперія почала розпадатися, а на її уламках виростали нові державні утворення. Їхні кордони формувалися відповідно до етнічного заселення територій. Тож у 1918 році під час дипломатичних перемовин у Бресті між Центральною Радою та Німецькою імперією на столах дипломатів лежали карти, де значна частина Донбасу, Приазов'я з Таганрогом та Кубані по праву належали саме Україні. Після підписання Брестського миру німецькі та австро-угорські війська допомогли українській владі вибити росіян не лише із сучасної території України, а й далі, на сході у районі Білгорода та Таганрогу. До речі, про український Білгород дивіться у нашому минулому історичному ролику. Але про Таганрог. Під час визвольних змагань 1917-21 років він навіть на деякий час у березні-квітні 18-го року став столицею Української Радянської Республіки. А 19-20 квітня 18-го року тут відбулася нарада представників більшовицьких організацій України з Харкова, Києва, Одеси, Катеринослава, зараз місто Дніпро, Полтави та Донбасу. На цій нараді вирішили створити комуністичну партію більшовиків України. Проголосували також єдиногласно за скликання з'їзду більшовиків. Також більшовицька влада краю постановила пограбувати місцеві банки. Тоді до Росії вивезли цінностей на 7 мільйонів рублів. Тобто сталося так, як тепер на лівобережжі Херсонщини. Просто намалювали цифри, за якими усі були згодні. Чи питали населення про їхню згоду? Ні. У травні цього ж року, коли місто вже контролювали німецькі війська, а в Україні керував гетьман Павло Скоропадський, до Києва з Таганрога вирушила делегація. Вона звернулася з проханням приєднати місто до української держави, на що отримала згоду від Скоропадського. Події дуже швидко змінювалися. Вже у 1920 році більшовики повернули владу в Таганрозі та навіть спочатку включили до складу радянської України. Але це була короткотривала акція більшовиків.
Бо вже у 1924 році Таганрог вивели зі складу УРСРСР. І чи питали населення, чи бажають люди приєднуватися до Росії чи ні? Питання риторичне. У роки Української національної революції 1917-21 років більшовики спробували демократично взяти владу в Україні. 17-19 грудня 1917 року вони ініціювали скликання Всеукраїнського з'їзду рад селянських, робітничих і солдатських депутатів у Києві. За допомогою його більшовики хотіли захопити владу у Центральній Раді. Чим все закінчилося? Неочікувано для самих організаторів, майже 2000 делегатів з різних регіонів України підтримали Центральну Раду як єдиний легітимний орган влади. Тоді більшовики зрозуміли, що демократія – це не їхнє. Через кілька днів, 24-25 грудня 1917 року, вони загнали у Харків свої військові загони та організували так званий Перший всеукраїнський з'їзд рад. Але там вже були свої делегати та перевірені кандидати. А які ще можуть бути, коли все місто заповнене більшовицькими загонами? Результат з'їзду був очікуваний – Україна проголошувалася Радянською Республікою. Після цього єдиними способами встановлення влади більшовиків стали або організовані повстання, або військове захоплення. Нічого не нагадує, на лівобережжі Херсонщини на так званих виборах також були свої кандидати, перевірені люди та необхідна явка. Також спочатку захопили, а потім демократичні вибори під дулом автоматів. На фотографіях можна побачити озброєних людей. В усіх країнах навіть неозброєні поліціянти повинні бути за межами виборчої дільниці. Так було в Азербайджані, коли я був там спостерігачем. Поліція за законом має перебувати на деякій відстані, щоб навіть своєю присутністю не примушувати людей голосувати, а тут з автоматами. Це теж один з елементів терористичної політики, зазначив журналістам «Вгору» голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України та політолог Дементій Білий. Погодьтеся, нинішні окупанти просто продовжують традиції, які ще у 1917 році започаткували більшовики. Створення СРСР у 1922 році стало апофеозом демократії більшовиків. Тут же ні у кого нічого не питали, ні в населення, ні навіть у керівників власних радянських республік. Приміром, у всеросійському ЦВК не збиралися навіть консультуватися з українською стороною, коли у січні 22-го року створювали комісію про створення СРСР, одним із завдань якої визначалося перекроювання українських губерній, зазначає історик Геннадій Єфіменко. Наприкінці грудня 1922 року просто зібрали якийсь перший з'їзд рад з 2215 делегатів, 1727 з яких були з РФСРР. Вони вирішили про створення Центрального виконавчого комітету, який пізніше оголосив про створення Радянського Союзу. Зараз загарбники силкуються знову використовувати старі прийоми. У Кремлі знову вирішили, що України та українців не існує, тому намагаються перекроїти територію нашої держави. Та це марні спроби, і які б цифри вони не малювали на власних виборчих дільницях на лівобережжі Херсонщини, наша область була та є територією України. Віримо у ЗСУ та в нашу перемогу. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.